Панове, привіт! Я трошки нездоровий, тому якщо раптом буду звучати якось не так, не дивуйтеся, все нормально. Свої нагороди за елітний дивізіон я притримав до нового промо. Ось воно вийшло, власне, можемо побачити кусочок його, потрійна загроза, купа нових карточок, Яя Туре там вісімдесят восьмий. Крім того, я ще маю е, трохи паків за е, якісь там завдання, за плей-офф вікенд ліги. Коротше, сьогодні буде чимало цікавих паків. Після того, як Челсі Михайла Мудрика на виїзді обіграли Тоттенхем, вони точно повірять в себе напередодні домашнього матчу на Стемфорд Брідж проти Манчестер Сіті. Якщо у вас є прогнози на цей поєдинок, то до ваших послуг Favbet. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Візьмемо, напевно, кеш і untrade. Безпрограшний варіант. Паків і так в мене достатньо, а кеш це добре. І ще два піки, один з чотирьох вісімдесят чотири плюс. Гарно. Добре, відкриваю піки за еліту. Тут якось мені Салах падав, коли не треба було, а поки вісімдесят шостий Гюндоган, слабенько. А може промо якось тут впаде, га? Ні, не схоже. Ще вісімдесят шостий Барела. Ну, двічі вісімдесят шостий теж на дорозі не валяються. Ну, хрін з вами, відкриваю те, що є. Швейцарія, Зоммер. Це теж десь вісімдесят п'ятий рейтинг, непогано. З паку, на який я, в принципі, не розраховував. А, четвертий, погано. Поуп ще тут, дві вісімдесят четверті карти. вісімдесят три плюс одна штука. Німеччина. Мюллер якийсь. В Борусії Брандт. Чи може п'ятий? Четвертий. Мало. Будьте здорові. Не хворійте. А ну йдемо, відкриємо якийсь пак за Rivals. Мегапак. Португалія. Центрбек. О, Діаш. Файно. Плюс фолдер. Він вісімдесят восьмий чи дев'ятий, лиш не пам'ятаю. Дев'ятий. Взагалі краса. Всередині Манчіні, Фред. Ага. А тепер мегапак за плей-офф Вікенд Ліги. Ой, це що таке? Це не промо? Інформ, напевно, якийсь, та? Так і є. Панца! Що ми з ним будемо робити? Ну нічого, почекаємо, може якесь ес бе че, щоб він підріс трошки в ціні. шістнадцять тисяч за такого це мало. Так, тепер дванадцять рарних за еліту. Німеччина, центрбек, Мац Гумельс. Чи Зюля? Хтось з двох. Гумельс. Угу. дванадцять рарних, що продаються? Франція. Центрбек.
В Інтері? Павар, точно. Раніше чекав Варана, зараз Варан вже теж не дуже дорогий, але... Добре, вісімдесят три плюс, поїхали. Італія. Щось немає гарного дропу в вісімдесят три плюс. Паки за сто ка номіналом. Перший в антрейді пішов за еліту, і тут ніби нічого веселого. Кайл Уокер. Ні, це Тріп'є. Дві вісімдесят п'ять і одна четверта. двадцять чотири рарні, які продаються. Давайте промо мені сюди і добре. Ні, не схоже. Знову Англія. сі ді ем. Е, то якась пані вісімдесят четверта, по-моєму. Стенвей. Але ж пак за сто ка. Люди за такий віддають дві тисячі FIFA Points. Боже. Ось де він був. О, ще вісімдесят три дві штуки. Ага. Пік. О, Родрі. Дякую. Ну, от вісімдесят дев'ять рейтинги сьогодні лізуть. Ну що, дві вісімдесят три? То з Барса хто там? вісімдесят п'ята якась? Марта Торрехон. Ну і закриватиме програму пік інформів. А раптом Ван Дейк чи Вальверде, чи інформ Салаха, щоб я зі свого золотого знову посміявся. Угу. Просто вісімдесят сьомий рейтинг Берарді. Так, зібрались ще пара паків. Це що за пак? дванадцять рарних. Оно. Е. От. Браво якийсь чи що? Він що, в Ліоні грає? Не може бути, то, певно, якась пані. Ну ясно. Ендлер. Ой, ой, рейтинг якийсь, я скіпнув. Вау, хороший рейтинг, під ес бе че піде. вісімдесят восьмий рейтинг, чудово. Марта, Джорджіньо, ага, ага. вісімдесят чотири плюс дві штуки. Ну тут не може бути дві вісімдесят четвертих, ну. Англія, сі ді ем. Ой-ой, то хто там? Шостий якийсь рейтинг буде, ні? Волш. П'ятий. Притискайте той рейтинг, потім ніякий ес бе че навіть не зберу, а? Дудик. Так. О, Рашфорд падає! Та ти шо, в антрейді? Бляха Санчо. От лайно, то був пак за частинку зібраного піка інформа. Ще одного. А то ж й трейд. Вау, ще краще. То я забайтився. Ну і зараз я ще маю один потужний пак. тридцять рарних гравців. Такий коштує сто двадцять п'ять тисяч монет або дві з половиною тисячі FIFA Points. Я чекаю тут walkout. Please, Франція. сі ді ем. Ой, Канте. Ой, double walkout. Гарно. А ну хто ще? Хто, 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 хто?
Ти хто? Кімміх. Ммм, добре. Годиться. І інші гравці тут ніякі. Добре. Принаймні немає відчуття, що мене кинули. Це добре. Ван Дейк, Вальверде, хто там ще? Сон, Салах. Ходіть сюди хтось. Угу. Суперсаб? Не впевнений. Рейтинг? Можливо. На ринку шістдесят тисяч. Цікавенько. Ну, для суперсаба пейсу мало. Але взагалі там для серії А, під Рафаеля Леау, під Жиру комусь. Я читав у коментарях, що ви хотіли контент з Артемом Довбиком. Він отримав інформ, і в мене є такий. І я зіграв з Артемом десять матчів, і чим він запам'ятався, як грав, зараз у невеличкому огляді. Але коментарі будуть не в режимі live, як ви звикли бачити, тому що коли я грав у плей-офф до Вікенд Ліги, то гавкав на стрімі більше, ніж говорив. Playstyle в нього всього лише один на удари головою. Ну і по статах трошечки це нагадує так на українського Холланда, га? дев'яносто дев'ять стрибки і дев'яносто дев'ять удари головою. Я давав цьому шанс, шукав навісні передачі, але не дуже вдавалося їх знайти, бо проти мене часто грали вандейки і їм схожі. Сила дев'яносто один – це теж цікаво. З побудовою моєї команди ви вже були знайомі. Кунде грав правого захисника, Лоренте лівого, Мудрик і Вінісіус в одній команді, все заради них. Ну і перші ж дії Довбика, перший контакт з м'ячем відбувся таким чином, що Саліба його зніс. Саліба теж не слабенький, тож бачите. Зелений таймінг Довбика повз ворота, без зеленого таймінгу теж погано, з лонгшотами справді біда. Далі Довбик здивував тим, що лівим стіком, без ер один чи якихось ще кнопок чи фінтів, просто взяв собі лівим стіком, культурно обійшов захист суперника і забив. А це означає, що все-таки з дриблінгом не настільки все погано, як могло би бути, бо згадати якогось Холланда, він не найприємніший лівим стіком, погодьтеся. Але Довбик дав собі раду. Лице геймфейса у Артема немає. Знайома ситуація, з Мудриком було те саме в минулій грі. Очевидно, в наступній версії в Довбика вже личко буде. Зараз на переступах Довбик класно зіграв і забив. Тут Артем зробив heel-to-heel, і після того, як м'яч відскочив від нього на пару метрів, і він довго підбирав ноги, він все-таки забив. Ну, в контролі м'яча не все ідеально, але удари справді потужні. Тут Довбик правою технічно забив, хоча я шукав навісну передачу, але головою він бити не став. З пенальті порядок. Артема можна навіть тримати на серію після матчових пенальті. Поставте собі в запас і випускайте по приколу, якщо будете мати таку після екстратаймів. Ну а тут Артем Довбик забив свій найгарніший гол цього вечора. Спіймав м'яч після верхової передачі Мудрика і лівою своєю робочою вистрілив повз Едерсона. Це було гарно, ефектно і ефективно. Ще один гол від Довбика після того, як він культурно обійшов голкіпера суперника. Ну а тут можна відзначити досить вдалий вибір позиції. Підтримав атаку, відкрився на удар перед порожніми воротами. Це теж треба вміти.
Ще один момент для Довбика, і він спокійно розібрався з голкіпером, який пішов шукати удар в дальній кут. А тут трохи кумедний гол вийшов, тому що після того, як Вінісіус протягнув м'яч і віддав передачу, я запанікував, що м'яч в мене там опинився, і випадково ел один ер один е, такий легенький павершотик вийшов, і я влучив. Це було е, неочікувано. Тут Довбик мене здивував, що на спині витримав Блана і навіть трошки Лоран від нього відлетів, погляньте. Тобто сила все-таки не намальована, він може за рахунок неї щось створити. І ось він удар головою. Нарешті таки вдалося когось перебороти, то був Хакімі, і цей гол мені нагадав, до речі, гол Сікано у ворота Барси. Погодьтеся, дуже схоже. Довбик з моїм Вінісіусом зігралися настільки, що Артема вже можна придивитися і мадридському Реалу, але не треба, бо повторить історію Луніна, краще нехай собі грає і е, буде зірочкою у Жироні. А тут варто відзначити знову ж таки потужність Довбика, його гру на другому поверсі, як він класно скинув м'яч на Мудрика. Головою все-таки Довбик може асистувати, але не тільки. Ось тут закиданнячко на Вінісіуса Джуніора, і той такі моменти, певна річ, використовує. В підсумку у Довбика за десять матчів вийшло чотирнадцять голів і три асисти на свій вісімдесят третій рейтинг і на той момент двадцять чотири тисячі ціну. Досить таки приємним він виглядає. Так, на м'ячі він не буде крутитися як якийсь Рашфорд там умовний, чи не буде пластичним як Бензема. Він трохи дерев'яніший, але при тому до такого рівня дерев'яніший, що грати з ним можна. Ну і сила удару справді в порядку, лупить добряче, але все-таки треба, напевно, бити так з одинадцяти метрів і менше, бо все, що йде далі, в нього справді з дальніми ударами справи так собі. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе і будьте здорові.